Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Оце хочу показати в коротенькому відео зимові сорти яблук, які дуже гарно зберігаються на цей час з жовтоплідних. Тут є сорти, які зберігаються дуже гарно до самого літа. Давайте зараз вас познайомлю, хто не зна деякий сорт. На дворі морозно, мінус вісім. Так, ось перший сорт перед нами. Це в нас сорт Оріон. Сорт товарний, крупний, дуже врожайний. Потрібні опилювачі цьому сорту, обов'язково такі як Луна або Ред Топаз. Сорт сам смачний, стійкий до основних грибкових захворювань, особливо до парші. Має ось такий фантастичний вигляд на цей час. Зберігається десь до весни. Так, ось перед нами сорт зимового або пізньозимового терміну споживання під назвою Gold Chief. Яблука дуже смачні, з приємним присмаком, зберігаються дуже гарно до травня місяця. На сонці мають ось такий гарний рум'янець, в затінку будуть ось такі. Є характерні ребра у цього яблука, ось такий вигляд у нього. Сорт, як на мене, середньоврожайний, може трохи ушкоджуватись паршею, а так в цілому смачний і гарно зберігається. Мені він дуже подобається по смаку. Так, ось перед нами сорт. Це в нас сорт ранньозимового яблука, але він зберігається до кінця лютого. Це в нас Gold Spice. У цього яблука смак теж дуже-дуже смачний. Яблуко доволі стійке до основних захворювань, дуже врожайне, немає періодичності. У цих всіх сортів яблук свій бездоганний смак. Їх навіть порівнювати не можна. Це треба тільки брати і кожне куштувати, пробувати. Сорт дуже гарний цей. Я про нього знімав відео не один раз. Смак класний. М'якуш не дуже щільна, це підходить для тих, хто полюбляє нетверді сорти яблук. Бо, наприклад, у Gold Chief м'якуш більш щільна. У цього середня у Оріона між цими двома. Так, давайте перейдемо до нашої української селекції. Це в нас яблуко зимового терміну дозрівання під назвою Злато. Це доволі новий сорт. Сорт середньостійкий до основних хвороб, потрібні по-любому профілактичні обробки, але сорт має свій незабуваємий такий приємний смак. М'якоть у нього така середньощільна, соковита, зберігається, ось бачите, гарно. Так, Ось перед нами сорт. Це в нас більш імунний сорт, клон, точніше, Муцу. Це в нас Муцу ен ка. Зберігається, як на мене, набагато краще, ніж Муцу, і має е, кращі показники по смаку, ніж сам Муцу. Але воно є трохи дрібніше, ніж сорт Муцу. Наприклад, ось Муцу ен ка і ось яблуко Муцу. Яблуко Муцу в два рази крупніше, але воно зберігається не так гарно, як Муцу ен ка. І хворіє цей сорт практично не хворіє. Наприклад, якщо Муцу, ось отой, то його треба кропити, як і Golden Delicious. Паршу хвата тільки так. Так, давайте перейдемо до, до, до такого фантастичного яблука. Це в нас опал. Він дуже солодкий, має дуже приємний присмак, дуже виражений. Сорт іде дуже стійкий до основних грибкових захворювань, не потребує обробки хімією, як всі інші сорти не стійкі до захворювань. Цей сорт по-любому треба мати в саду. Він зберігається дуже гарно. Брікс по цукру у нього шістнадцять. Ну, прям його кусаєш і такий, як Фуджі, солодкий, класний сорт. Зберігається дуже гарно до самого літа. Так, ось сорт. Це в нас італієць. Цей сорт я завіз колись свій час з Італії. Сорт дуже смачний, зберігається до самого літа, є імунний від грибкових захворювань, зберігається класно. Це в нас сорт під назвою Сміральда. У цього сорту дуже класна врожайність, воно прям обліплене яблуками, має солодкий смак, зараз з кислинкою, але туди ближче до середини весни воно стає більш солодке. Так, ось яблуко вже відоме в Україні. Це залишилось три плоди на цей час. Це теж стійкий сорт до парші під назвою Богемія Голд. Ось, може бути трохи підшкірна плямистість де-не-де на яблуках, але не суттєво. Сорт теж дуже смачний, твердий, зберігається дуже гарно. Перші сигнальні плоди цього сорту у мене зберігалися, блін, ну місяць і все. Я думаю, ну який він зимовий, якщо він, ну, ніфіга не зберігається. Але потім, коли дерево ввійшло в повну силу плодоношення, сорт зберігається просто фантастично. Так, а ось кому цікаво, це в нас ранньозимовий сорт яблук або пізньоосінній під назвою, як думаєте, що це в нас? Це скіфське золото. Оце воно в звичайному підвалі в мене зберігається до цього часу просто чудово. Яблука он, тверді, соковиті і дуже смачні. Це є імунний сорт, не потребує обробок хімією, як звичайні сорти типу Ренет Симиренка та Golden Delicious. Хто каже, що воно не зберігається, можливо, у вас погані умови для зберігання, можливо, у вас не той сорт. Ось київське золото зберігається просто фантастично. Але воно йде в описі як осіннє або пізньоосіннє, ну максимум раннє зимове. Зараз вже середина зими і все клас. Так, ось у нас американська селекція під назвою Gold Rush. Цей сорт зберігається до середини літа. Саме краще його споживати, як на мене, десь з середини весни. У нього тоді фантастичний, дуже насичений смак. Яблуко тверде. Саме яблуко це імунне до парші, може трохи ушкоджуватись мучністою росою. Дуже врожайне. Але якщо перегрузити врожаєм, може бути періодичне. Ну, яблуко по-любому треба мати це. В мене воно вже давно посаджене. Мені воно дуже подобається, я його ніколи з саду не викину. Але є трохи нюанси. Його краще вирощувати е, на півдні або в центрі. Е, на западі або на півночі може не визрівати цей сорт, бо його треба збирати десь десятого е, цього ноября. Як же цей місяць називається? Забув. Коротше, десятого ноября треба збирати. Так, що в нас оце? Оце в нас, як думаєте, що? Це в нас, звісно, самий відомий сорт Golden Delicious. Оце коли робити своєчасні правильні обробки, цей сорт е, не має оцієї сітки. Якщо трохи якось намішати препарати, цей сорт кидає сітку, що просто капець. Але він є дуже смачний. Оце вже подавлений. Якщо будуть, ось подавлений, бачите, в ящиках. Якщо будуть плоди зберігатися в більш вологому підвалі, вони не в'януть. Якщо підвали будуть сухі, то він до цього часу зберігатися в таких умовах не буде, він пов'яне і буде, ну, несмачний. А зараз у нього смак дуже-дуже гарний. Це в нас Golden Delicious, звичайний. Так, ну і ось на дальньому плані. Давайте перейдемо, напевно. Так, це в нас залишились три сорти яблук. Оце в нас муцу, звичайне, крупноплідний сорт. Гарний у нього смак. Може, ось, бачите, вже ушкоджуватись гіркою п'ятнистостю. Треба по-любому обробляти а, препаратами кальцію, щоб не було підшкірної. Яблуко смачне, дуже товарне, дуже багато його продають зараз в супермаркетах. Вони такі великі, дуже броскі, смачні яблуки. Гарно дуже зберігаються в холодильниках. В підвалі оце, ну, до кінця лютого максимум. Більше вони зберігатися нормально не будуть. Ну, в моїх умовах.
Так, цей сорт ще не сказав, він е, не стійкий до основних грибкових захворювань, треба проводити оприскування профілактичні від парші та мучнистої роси по-любому, бо паршу він хватає дуже-дуже рясно. Так, а ось оцей сорт, цей сорт можна, в принципі, не обробляти від грибкових захворювань, бо вона є стійка, бо імунна від парші. Е, мучністою можливі в деяких регіонах ураження, якщо буде сире літо. Так, в принципі, проблем з ним ніяких немає. Зберігається дуже гарно до травня місяця, має гарний збалансований смак. Сорт яблук Луна. Цей сорт рекомендую всім, хто хоче завести зимові сорти яблук. Не пожалкуєте. І ось, це в нас дуже відомий старий сорт. Це в нас сорт Гренні Сміт. Це австралійська селекція. Сорт в моїх умовах показав себе просто фантастично. Він кожен рік з врожаєм, хоч нормуй, хоч не нормуй, він не має періодичності на підщепі М дев'ять. Постійно я з яблуні збираю чотири ящика яблук. Я просто в шоці. А, може кожен рік трохи міняти колір. Ось зараз воно мені на вигляд як Рене Симиренка. Ось трохи видно, що це е, цей Гренні Сміт. Воно повинно бути отаке все в крапку, в таку сіру. Яблуко кисло-солодке, при зберіганні у цього сорту смак покращується дуже класно. Цей сорт не в'яне, постійно у нього соковита, хрумка, смачна м'якоть. І в принципі оці всі сорти, що я вам тільки що показав, так, бистренько, вони мають гарний смак. Так само у них немає, як в м'якоть, знаєте, стає пісочна або рихла. Вони більш-менш з гарною плотною м'якоттю, з гарним присмаком. По смаку, по розрізу можете подивитись, у мене є відео по кожному сорту окремо. Це я просто захотів зняти, ось які сорти в мене на зараз є, жовтоплідні, зеленоплідні, щоб показати, як вони відрізняються один від одного. Ось. Вигляд просто клас. Я думаю, що було цікаво подивитись, як вони виглядають один коло одного. Давайте ще раз. Оце в нас Оріон, це в нас Gold Chief, це в нас Gold Spice, це в нас Злато, це в нас Муцу ен ка, це в нас Опал. Він просто фантастичний. Потім іде Сміральда, Богемія Голд. Це в нас, блін, як воно забув, Скіфське золото, це в нас Gold Rush, це в нас Golden Delicious, потім іде Муцу, Луна і Гренні Сміт. Ось таке невеличке відео. Будь ласка, кому було цікаво, підтримуйте українськомовний контент, ставте вподобайки. Є живці цих сортів, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.